Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 8 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди різницю. Завдання перше. Різниця чисел 5 шостих і 9 чотирнадцятих. Завдання друге. Різниця чисел 4,7 і 2,11. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника 6 і 14. Найменше спільний знаменник буде найменше спільне кратне цих чисел, відповідно, найменший спільний знаменник буде 42. Знайдемо додаткові множники. 42 ділимо на 6 буде 7, 42 ділимо на 14 буде 3. Знаходимо нові чисельники. 7 множимо на 5 буде 35, 3 множимо на 9 – 27. Тепер знаменник переписали спільний, віднімаємо чисельники. 35 відняти 27. 35 відняти 27, отримаємо 8. Маємо 8 42. Можемо скоротити на 2. Ділимо 8 на 2, це буде 4, 42 ділимо на 2 буде 21. Отримали 4 21. Завдання друге. 4,7 відняти 2,11. Найменше спільне кратне для чисел 15 і 20 це буде 60. Відповідно, найменший спільний знаменник буде у нас 60. Знаходимо додаткові множники. 60 ділимо на 15 буде 4, 60 ділимо на 20 буде 3. Знаходимо нові чисельники. 4 множимо на 7 буде 28, 3 множимо на 11 буде 33. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 4,28 до віднімання. 4 подамо як 3 додати 1, а одиницю як 60 шістдесятих. Да плюс 28 шістдесятих маємо 3,88. Відняти 2,33. 3 відняти 2 буде 1 ціла. 88 шістдесятих відняти 33 шістдесятих маємо 55 шістдесятих. 55 шістдесятих можемо скоротити на 5. 55 ділимо на 5 буде 11. 60 ділимо на 5 буде 12. Отримали 1,11. Номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 8 підручника «Математика 6» виконано.